Ми з першого дубля і правдиво. До нас заїхав Рома, мій старий друг ще з Києва, який живе 10 років в Каліфорнії. Роман, скільки тобі треба зараз грошей на сім'ю в місяць?
Місяць 15 тисяч — це от стабільна середня, треба тратити в Каліфорнії.
15 тисяч. А скільки ти заробляєш в місяць? Давай.
О, скільки там тисяч, наверное, 13, там кредиткою пользуюсь.
Швиденько,
Ні, ну плюс-мінус в середньому, мабуть, там 30-40, щось таке є.
30-40 тисяч ти заробляєш, а тобі взагалі не стидно було отам борщ мене вдома їсти?
Щоб заробляти стільки, треба вміти економити, правильно?
І це ще мало пройти 10 років життя того. Роман піднявся з отих бейсментів, де лазив і щурів ганяв, до автоділерської.
Так почекай, я піднявся і ще й Назару приїхав, помагав вивіски вішати сюди в Кархантері, помагав його піднімати.
Да, і Роман нам ще навіть вивіску повішав. Так що, якщо вам треба машину в Каліфорнії, всі до Ромкара. Якщо вам треба машину в Чикаго або на Мідвесті, то всі в CarHunter.
Все, всім дякую, до побачення. Фу-фу.